Поясніть ситуацію, за що вас затримали.
Я зашел э, к женщине, вот, и шахрайським путем э, видурив у неї гроші.
Яка сума коштів була?
п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Гривень.
Да.
Далі після цього.
Після цього я вийшов і сів на таксі, от, поїхав в другой город і там сел на маршрутку на Київ. З Києва я должен был сесть на поїзд і їхати додому.
Реальний термін отримав шахрай з Одеси у Луцьку. Справа в тім, що в березні цього року зловмисник ошукав двох літніх людей за напрацьованою схемою «Ваш родич у лікарні, терміново потрібні гроші». Звичайно ж, є людина, яка може одразу приїхати по гроші та передати їх у лікарню. Налякані старенькі віддають усю наявну готівку шахраям, вважаючи, що таким чином рятують рідних. Суд визнав чоловіка винним та призначив покарання у вигляді позбавлення волі.
За один день у Луцьку чоловік ошукав в такий спосіб дев'яностотрирічного чоловіка та вісімдесятип'ятирічну жінку, які заплатили йому чималі суми, які мали в хаті, вважаючи, що таким чином рятують своїх близьких. Суд визнав чоловіка, який очікував вирока, під вартою, винуватим у вчиненні цих злочинів та призначив йому покарання у виді п'яти років позбавлення волі.